Минулого року нам ще обіцяли, що ми разом сядемо на Ялтинській набережній, кави поп'ємо. Ем, виявилося, що туфту нам вуха вкладали. Ну, як би там не було, але до вашого рідного Криму хочу привернути увагу, от що-що, а там якось вдається працювати достатньо чітко, я маю на увазі і по штабах, і по корабликах, і по доках, і по пускових установках, і по аеродромах. Е, ну, і, і, і сидиш так, і, і коли ж той міст нарешті гупнуть? Два рази пробнічки зробили, але так, щоб він вже ліг на дно.
Отже, для того, щоб зруйнувати Керченський міст, є у нас добре знаний фахівець, колишній американський генерал Бен Ходжес, він свого часу був командуючим військами США в Європі. Він впевнений в тому, що цю місію реалізувати українське війську цілком по силах. Але для того потрібні ресурси. Що це за ресурси? Ну, потрібні винищувачі еф шістнадцять, щоб прикривати цю військову операцію з повітря. Потрібні ракети типу Таурус, бо вони мають двосоставну бойову частину і вони спроможні е, ламати, руйнувати, в тому числі опори того самого Керченського мосту. Потрібні ракети типу Скальп, Шторм, Шедоу та Атакамси для того, щоб руйнувати полотно автомобільне та залізничного сполучення того мосту. І потрібні дрони морського базування типу Sea Baby чи Магура п'ять, які так само будуть долучені до важливої місії руйнації опор.
Оце в нас є, так.
А, да.
Але коли? Коли, коли настане час необхідний, що це, треба цей міст покласти? І якщо цей міст падає, чи це буде той сигнал, оцей час Ікс, коли російсько-фашистські окупанти просто піднімають ноги і рвуть хто як може назад в Рашу?
Я думаю, що саме цей сигнал стане підґрунтям чи стартом для проведення масштабних заходів з деокупації Криму. Адже зрозуміло, що після руйнації Керченського мосту логістика набагато гірше стане для окупаційного контингенту, що нині діють в Криму та Севастополі, а також на півдні Херсонської областей. Звісно, що для того, щоб досягти перемоги на полі бою шляхом звільнення Криму та Севастополя від ворожої армії, потрібно ще чимало зробити. Ну, по-перше, незалежні журналісти-дослідники нарахували на території Криму та Севастополя двісті тридцять два військових об'єкти.
Угу.
Бази, арсенали, розташування військових частин, всіх треба зруйнувати, бо це е, та сама основа е, бойової могутності російської армії, що діє в Криму. А отже, попереду усіх у нас багато роботи, особливо у наших ракетників, гармашів і у наших пілотів. Сподіваюся, що пілотів еф шістнадцять, які матимуть достатню кількість ракетного озброєння, щоб виконувати цю місію.